В нас гудять сирени. Ви чуєте? О. Ну, все нормально. Ми вже до того так звикли. Ой, що вам сказати? Я зараз не про те, що гудять сирени. На Ютубі неможливо підтвердити номер телефону. І наскільки я розумію, <laughs> та проблемка виникає в багатьох, багатьох людей. Ну от, гудить і все. Що зробиш? Чому? А чому? Ми одразу проблеми, знаєте, то, напевно, оператор і все-все. А проблемка в тім, зараз вам скажу. У нас просто занадто багато облікових. Ми ж змінюємо ці облікові записи, дивимося, хтось один зламав, другий. Дивимося, хтось вліз на невідомому пристрої, і ми починаємо новий створювати. Ну, коротше. А фактично вказуємо у всіх облікових записах свій рідний номер телефону. Зважаючи на те, що в нас один єдиний гаджет, <laughs> я маю на увазі, в кого смартфон, в кого айфон, ну в кого як. <clears throat> Ну і в кого одна карточка, в кого дві карточки. Ну, невигідно платити одразу за дві карточки, правда? Краще мати, ну, так, <laughs> один номер телефону і одну карточку, і от таке. От. Ну не будеш змінювати, я не знаю, ту карточку, той номер телефону раз там на місяць чи раз на півроку. То смішно. Ой, господі, цирк на дроті. Коротше, <laughs> то якщо багато, ну ви вже зрозуміли. В той обліковий, ми ж кожен <coughs> свій обліковий запис, я перепрошую, що я підхрипаю. <coughs> В нас той обліковий запис може бути, ну я знаю, на одному номері, штук десять, напевно. <laughs> Одні видаляємо, другі створюємо. Ну, коротше, ми так, ми вже так навіть звикли, правда? У нас, я кажу, в Україні оця гібридна війна, ми отаке от. Тому що от цирк на дроті і все, ту монетизацію підключити просто нереально, невідомо собі, що вигадувати, яку електронну скриньку, якусь ексклюзивну. Ми вже не знаємо, що робити. <laughs> Розумієте? Не знаємо, як ото от, а підтвердити свій номер телефону. Я знаю. Я думаю, то треба звертатися все ж таки до команди Google, до них особисто на їхню електронну скриньку і просити, щоб підтвердили, припустимо, канал YouTube. І все. І от так.